19 хвилин мені зателефонував мій охоронець. У нас так прийнято, якщо щось трапляється, то обов'язково мені телефонують і доповідають, що трапилось, незважаючи на час. 2 години 19 хвилин зателефонував охоронець і сказав, що Тамара Іванівна, летить десь рядом, бачимо, горить. Я сказала, терміново ви відправляєтесь в укриття. І поки була оця тривога, поки тут десь щось летіло, щось було страшне, люди знаходилися в укритті. А коли вже перестала ця тривога і не стало тої загрози для життя, тому що життя саме важливе для нас, ви знаєте, для всіх і людей, і для нас також, то вийшли вони, подивились і зателефонували мені знову в 5 ранку, що так і так, оце у нас така є біда велика. Я зразу стала телефонувати своїм же ж підлеглим працівникам, організовувати, казати, що в першу чергу, щоб вони взяли з собою обув таку, яка зможе витримати це скло, того що тут його купа була цього скла, тут було наскільки багато того скла. І перчатки, рукавички, у кого що було, одяг з дому приносили, у кого свого нема, давали, тут шукали. І